Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. З вами Валтасар. І знаєте, сьогодні хочеться подивитися ситуацію, ну, яку саме. Ми бачимо, що Залужний говорить, що ситуація на фронті не дуже, а вона повинна бути кращою, ніж є. А президент Зеленський говорить навпаки, що ми прорвемося, і знову маса обіцянок. Але я повинен сказати, що свого часу Зеленський зробив теж дуже багато обіцянок. На жаль, жодна з них не, не збулася. А жертвувати життями заради його якихось ідей, вибачте, це, як на мене, є е, нелюдяним вчинком. Я не кажу, що треба скласти зброю, але хто у нас військовий? Президент чи Залужний? Отже, чи відповідає заявлена інформація президентом тій, яку він заявив? Чи відповідає ця інформація? Дійсно, ми бачимо, е, суспільству потрібна інформація про щось хороше. Да, суспільство стомилося від нагнітання, від нагнітання, від сумних звісток, від, від війни, і хочеться чути приємні новини, і це, в принципі, можливо, іноді і треба. Можливо, іноді треба. Але дійсно ми бачимо, що заважає оцім реаліям. На жаль, ось оця карта. Тобто, ну, це бої, це війна, вона, і вона перекриває це все. Тому що в дійсності йдуть значні втрати, про які ми не знаємо і, можливо, навіть ніколи не дізнаємося. Ці втрати досить високі, і війна е- несе свої корективи. Теперішнє потрібна певна співпраця, і це, ця співпраця повинна бути, це може бути як співпраця країн, але також це може бути справа військових з іншими верствами населення, з іншими людьми, не лише з волонтерами, а з, з професіоналами у інших галузях, щоб це був єдиний організм, щоб сама держава була єдиним таким організмом, яка працювала. А в нас що ми маємо? Хтось святкує е, розкішне весілля, і моя хата з краю, нічого не знаю. Хтось сидить в окопах і е, думає, де попити води. І тому м- це розкол суспільства, а потрібно єднання.
Ми бачимо загибель. Ми бачимо загибель, вбивство. І дійсно та, те, що казав пан Зеленський, поки що не відповідає дійсності, а хоча він це говорить суспільству. Ми бачимо брехню. Ось е, таємна інформація, крадіжка енергії, крадіжка ментального поля. Ми бачимо фальш. Це неправда. Е, те, що я й говорив, і тут, знаєте, це, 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 це той момент, коли моє особисте відношення співпало з картами, бо як не є, а я маю тлумачити карти відповідно, не накладаючи свого, від своїх думок. Е, далі. І смерть. Несеться смерть країною. Це карта смерть. І, на жаль, смерть забере дуже багато життів. Е, близьке майбутнє говорить про прихід яких, якихось катастроф. Що робити Україні? Наша Україна рідна ненька, рідна мати. Ми бачимо маки, які виросли е, серед жита родючого. І маки, ну, хочеться сказати, знаєте, це кров, кров нашого народу, кров наших захисників, яка проросла серед родючих полів. І нам, нам, українцям, треба усвідомити, хто ми є. Тому що смерть іде по нашій землі. І саме це усвідомлення своєї ідентичності, це єднання може допомогти. А, без цього, ну як перемогти ворога? Як перемогти ворога без цього? Е, звісно, у нас є союзник, ми бачимо досить цікавий алхімічний символ, якраз символ такий, знаєте, український, е, тому що у жовто-блакитних е, кольорах. Ось, і дійсно нас підтримують, і це слава Богу, і навіть зорі підтримують. У нас є союзники, які щиро підтримують. Тому частково пан Зеленський в плані, що у нас є союзники, тут він сказав правду. Не вистачає коштів однозначно, і не все так добре. Зменшення коштів вже розпочалося, і їх, їх брак уже відчувається скрізь. І тут, коли він говорить про те, що там надають, надають, але вже не та кількість грошей. І я думаю, що це навіть пов'язано з корупцією, але це, це на картах цього поки що не видно, тому що ми дивимося іншу тему. І остання карта закінчується е, Десятки пентаклів <laughs> з родинними зв'язками для України. Але ми бачимо, що в принципі це можливо за рахунок цього усвідомлення, за рахунок е, оцієї любові. Але для того, щоб це відбулося, мають відбутися оці е, ось е, втрати. Тому, в принципі, те, що каже пан президент про події в Україні, вони не відповідають дійсності. Це замасковано і подається от спеціально. В реальності ми бачимо значні втрати, ми бачимо лжеінформацію, ми бачимо, як смерть іде нашою рідною матінкою. І ми бачимо розкол суспільства. І оці заклики, коли лунають із перемішані з брехнею, ви знаєте, вони е, ніяк не сприяють об'єднанню. Ми повинні об'єднуватися і е, єднатися, і повинні допомагати і нашим військовим, е, оточуючим, переселенцям, дітям. Ми повинні нести добро. Як би це, знаєте, не звучало, але хто як не ми? Хто як не ми? З вами був Валтасар. Віримо, будьмо, бо ми ж того варті.